Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Віталій, будь біля мене.
Угу.
101. 110. Немає ні пульсу, ні дихання. Віталік, дзвони на швидку, попроси ще на підсилення бригаду з дефібрилятором.
Доброго дня, я парамедик 5-ї бригади. В нас на виклику раптова зупинка кровообігу. Чи можна нам бригаду з дефібрилятором? Машина буде за декілька хвилин.
О, супер. Добре, то забезпечуй прохідність дихальних шляхів орофарингеальним і як будеш готовий до вентиляції, скажеш.
Добре. Готовий.
Добре, на 30 зробиш два вдихи. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшов. Пройшов. 26, 27, 28, 29, 30. Пройшов. Пройшов.
Доброго дня, що у вас тут?
Серцево-легенева реанімація десь 2 хвилини.
Угу. Так, працюємо по команді старт-стоп. Всім відійти, не торкаємося пацієнта. Оцінка ритму. Так, ритм до дефібриляції. Стоп, вентиляція, старт, компресія. Набираю розряд. Стоп, компресія, не торкаємося пацієнта. Проводжу розряд. Старт, компресія, старт, вентиляція.